Вітаю, друзі! Невідомо, як ще довго б для нас залишалася поза увагою Молдова і президентка цієї республіки Майя Санду, якби не Юрій Дудь. Нещодавно відомий російський блогер і журналіст Юрій Дудь відвідав столицю Молдови Кишинеу і там записав двогодинне інтерв'ю з президенткою Молдови Майєю Санду. Цим інтерв'ю Юрій Дудь нагадав нам, українцям, про Молдову, про Майю Санду, а також про те, що у нас, українців, за спиною в глибокому тилу знаходиться П М Р, Придністровська Молдавська Республіка, яка є дуже серйозним джерелом напруженості, причому як для України, так і для Молдови. Відомо, що у Придністров'ї перебувають залишки російської чотирнадцятої армії, а також знаходяться великі арсенали радянських боєприпасів. У розмові з Майєю Санду Юрій Дудь дозволив собі несподіване і дуже гостре запитання, від якого, як на мене, Майя Санду намагалася вислизнути і всіляко уникнути відповіді на це запитання. Як ви зрозуміли, це запитання стосувалося Придністровської Молдавської Республіки. Чи надходила пропозиція офіційна чи неофіційна від представників української влади у військовий спосіб розв'язати придністровську проблему. Майя Санду не змогла приховати нервозність, намагалася заговорити цю проблему. І от сьогодні я хотів би поговорити про цю частину інтерв'ю Майї Санду із Дудем, тому що нервозність Майї Санду показала, що Європа, наші союзники, Молдова і в тому числі Україна, не готові до розв'язання придністровського питання, придністровської проблеми. І проблема ця не тільки військова, передусім вона політична. І до політичної частини не готова ні Санду, ні Зеленський, ні там Боррель, ні Організація Об'єднаних Націй. І я хотів би, користуючись нагодою, також поговорити і про саму Майю Санду, про Молдову і про е, придністровську проблему. І почну я з Майї Санду. Їй п'ятдесят один рік, скоро буде п'ятдесят два роки. Коли ми дивимося на Майю Санду, то ми повинні бачити, кого нам приблизно готують в наступні президенти. Майя Санду – це типовий представник чи представниця грантоїдського пулу.
На відміну від наших грантоїдів, вона абсолютна патріотка, вона молдаванка, і вона насправді з щирими намірами прийшла на посаду президента. Як вона, звідки вона взялася і чому вона опинилася на посаді президента? Вона не готувалася в політику, вона про це чесно каже. І її випадок має, мав би розплющити нам очі на те, як готуються політики в сучасному світі, звідки вони беруться і що приблизно може бути у нас, якщо ми не звернемо увагу на Молдову і на молдовський оцей кейс або випадок. Майя Санду працювала в Світовому банку, заробляла десять тисяч доларів. І накопичила гроші на вибори і на президентську кампанію. Деградація еліт призвела до того, що нікого не змогли там в Молдові знайти кращого, ніж Майю Санду. Майя Санду прийшла з простою програмою. Це реформа там юстиції, суди і дерева. Майя Санду мріяла засадити Молдову деревами, тому що потрібно, потрібні дерева. От з цим вона прийшла в президенти. Моє враження. Майя Санду, ну, очевидно, непогана людина. Вона, ну, готова до м, якоїсь діяльності всередині країни. Я не впевнений, що вона якісний президент навіть для внутрішніх проблем, для внутрішнього порядку денного, але для зовнішнього порядку денного Майя Санду не годиться. У неї труситься підборіддя. Просто у людини е, труситься обличчя, підборіддя і смикається. Вона дуже всього боїться, Путіна боїться і так далі. І <laughs> це тільки Юрій Дудь може провести такі аналогії, паралелі, коли зайшла мова про обороноздатність Молдови, про готовність захищати свою країну у випадку нападу Російської Федерації. Юрій Дудь запитав, чи це правда. Чи це правда, що чотири захисника футбольного клубу «Мадридський Реал» вартують більше, ніж вся молдовська армія. сто двадцять мільйонів євро. І Майя Санду, опустивши очі, сказала, ну, на жаль, це так. Вони витрачають нуль цілих п'ять десятих відсотка В В П на військо, планують перейти на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ну, я так зрозумів, що Майя Санду, обороноздатність і армія – це несумісні речі. Я не знаю, що вони там мають робити. Ось, і зрозуміло, що вона боїться Путіна, боїться Україну, боїться Угорщину, всіх всього вона боїться, і сама Молдова ні до чого не готова. Єдине, що вони хочуть, і це теж входить в порядок денний, у Майя Санду – це євроінтеграція. Тобто Майя Санду а, прийшла з оцею аджендою або порядком денним. Євроінтеграція, засадити зеленими деревами і ніби щось там навести порядок в судовій системі, і в неї нічого не виходить. Це е, про кадри і про те, звідки будуть братися політики у нас колись в наступному якомусь, я сподіваюся, політичному циклі. Тому треба готуватися до рашкаванів, теж, бачите, молдовського походження. У нас тут є такий діяч від ем ве еф, і ще десь він планувався на м- якісь серйозні посади. Цілком можливо, що щось подібне буде і у нас відбуватися. І це неприпустимо, це неможливо. Да? Тобто я для цього це кажу і ще раз <laughs> підкреслюю цей момент, що ми дожилися до того своїм пацифізмом і з оцими підготовками кадрів і розуміння життя, що а, чотири футболіста Реала, чотири футболіста Реалу, футбольного клубу, вони більше вартують, на них більше витрачається грошей, ніж на всю молдавську армію. Ну, такі реалії, так? А тепер я підходжу до анонсованої проблеми політичної, військової складової питання про Придністровську Молдавську Республіку. Значить, ще раз повторюсь, Юрій Дудь, він запитався у Майї Санду, чи надходила до неї пропозиція від української сторони, офіційно чи неофіційно, у військовий спосіб розв'язати придністровську проблему. Хоча звернення мало бути би навпаки. Тобто Майя Санду, користуючись нагодою, мала би звернутися до української сторони, і в зручний час були такі вікна можливості, де можна було б швиденько це все розв'язати. Але я зрозумів по розмові, що питання зовсім не в цьому. Ніхто не знає, що робити з історичним минулим і взагалі з людьми, які живуть в Придністров'ї. Я поцікавився історією Придністров'я, що і як було, звідки це все там, як заселялися ці території. Придністров'я умовно можна поділити на подільську частину, північну частину і на південну частину. І за північну частину мова не можна говорити, це абсолютно українські землі, українські території, які були заселені українські, етнічними українцями. Південна частина була під Османською імперією, там були татари-турки, але росіян там і близько не було. І навіть до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року етнічний склад там близько нічого не було з Росією пов'язано. Після того, як віджали, значить, Молдову, Бессарабію, на користь Румунії, Сталін і ес ер ес ер вирішили зробити такий плацдарм на майбутнє. До речі, треба віддати належне Сталіну і росіянам, що вони завжди дивляться на майбутнє. І за рахунок українських територій, туди навіть входила Балта, вони зробили оцей плацдарм у вигляді у вигляді Придністровської Молдавської Республіки, який спрацював тисяча дев'ятсот сорокового року. Із цього плацдарму вже зробили, приєднали Молдову, і так з'явилася Молдавська Республіка. В чому проблема? Там проживає, не знаю, там шістсот тисяч чи скільки населення, вони абсолютно, ну, не молдавани. Там є якісь, можливо, молдавани, але не молдавани. Не можна зробити з українця молдаванина і тим більше з росіянина молдаванина. І іншого варіанту, як депортації, просто не існує. Щоб розв'язати цю проблему потріб... і залишити, залишитися в рамках міжнародного права, потрібно провести депортацію. І потріб... і мають всі працювати над цим, над цим питанням і обговорювати, чому вона можлива, чому вона потрібна, і іншого варіанту немає. Всі війни, Друга світова війна, от війна, яка зараз, вони завжди закінчуються врегулюванням національних питань і впорядкуванням територій і етносів. Операція «Вісла» і зворотня операція, навпаки. Потім судетські німці і ще багато-багато речей, які супроводжували війни. І ця війна, вона також має супроводжуватися подібними складними процедурами. Це депортація. А якщо, якщо насправді дотримуватись міжнародного права і віддати ці території Молдові. Іншого варіанту нема, але ніхто не готовий це озвучити і сказати, що тільки може бути так. Спочатку військова операція, це обез... демілітаризація Придністров'я, позбавлення всіх всіх військових арсеналів, в тому числі і вибити всіх російських військових звідти, знищити, вибити, якщо завгодно. Ось. А потім потрібно вирішувати питання із населенням. Все важливо розуміти. Залишаючись в рамках міжнародного права, територія належить Молдові. Молдаванами ці люди ніколи не стануть. Але має бути процес політичний, судовий, який має прийняти таке рішення, а іншого варіанту немає. Якщо ховати голову в пісок і думати, що це кудись дінеться, ну, ну, тоді немає про що говорити. Тому що просто розбити залишки чотирнадцятої армії, це нічого, нічого не дасть. Ну, дасть, верніше, тимчасово, але виникає питання, що робити з цими людьми. Тому що не можна відкривати кордони, цей анклав буде закритий все одно.
Він все одно мусить бути закритий, і це буде трактовано як геноцид чи ще щось. Їх треба випустити, цих людей, витіснити звідси. Значить, можна піти дуже простим шляхом, не, не все завжди потрібно говорити напряму. А інтеграція до Молдови цих територій, інтеграція до Молдови призведе до добровільної депортації, тому що ці люди не захочуть ставати молдаванами. Але а, потрібно навести порядок і з всякими цими венеційськими комісіями, хартіями мовними і так далі, тому що вони будуть служити ширмою мовні хартії для того, щоб не інтегруватися в молдовський в культурний простір цих людей. І це задача і проблеми наших гуманітарів і інтелектуалів. Але ніхто цим питанням не займається і, ну, окрім Дудя, виходить. Суспільної дискусії нема, ніхто не хоче це чіпати. Це про якість наших інтелектуалів і про тих людей, які вон там, а, не видно червоного корпусу, отам вони всі сидять, невідомо чим займаються. На цьому закінчу це інтерв'ю обговорювати, я думаю, в принципі, достатньо. Все ясно з цією ситуацією. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі. І важливе доповнення. Політична невизначеність щодо Придністров'я зовсім не звільняє нас, Україну, від військових дій. Ми не просто маємо право, ми зобов'язані провести військову операцію в Придністров'ї. Ми зобов'язані виконати ось цю військову складову у розв'язанні придністровської проблеми. Будь-які розмови на зразок, що міжнародним правом, світовим співтовариством це буде розцінено як напад України на Молдову, просто не витримують ніякої критики. На Молдову вже напали. Напала Російська Федерація і окупувала частину територій. І ці території є джерелом нестабільності і напруженості і загрожують Україні. Якщо це е, напад на Молдову, значить це е, молдавська юрисдикція. І ми повинні звернутися до Санду і сказати, щоб вона прибрала цю загрозу. Якщо Санду не може прибрати цю загрозу, значить це не молдовська юрисдикція, а це російська юрисдикція. І ми розцінюємо це як окуповані території, які перебувають під російською юрисдикцією. Всі розмови про те, що е, світове співтовариство це розцінить як напад на суверенну країну, на Молдову, і ми повинні від Молдови чекати якогось погодження чи запиту і так далі. Ну, це зовсім навіть не та ситуація, як у нас із Францією, що ми повинні попросити Макрона, щоб він нам дав свій військовий контингент.
Тут <laughs> принципово інша ситуація. Нам загрожує цей анклав. Він знаходиться у нас за спиною, є джерелом нестабільності. І більше того, він є постійно якби приманкою для Російської Федерації. До тих пір, поки буде цей анклав у військовому плані, до тих пір у росіян буде спокуса і бажання з'єднати оце все через по півдню і з'єднати з Придністров'ям. І ніколи Росія нас не залишить у спокою. Це важливо взагалі розуміти. Тому всякі розмови про те, що ми повинні чекати від Молдови якогось запиту, благословення, щось питати в ООН, в Раді Європи, ну це абсолютний абсурд. Тому що ця територія – це російська територія. Вона знаходиться під російською юрисдикцією. Хто це придумав, що це буде інтерпрета... трактуватися як напад на Молдову, ну, я навіть ну, не можу собі такого, ну, назвати таких от людей і, і як їх назвати. Ну, таке доповнення у мене до е, військової складової придністровської проблеми. Політична невизначеність, вона не звільняє нас від виконання військової частини цієї проблеми. І ховатися за оцю ширму, що, мовляв, а що робити далі з цивільним населенням, це вже ситуація така наступна. Військову частину треба нам, нам, ми змушені виконати. Причому не потрібно чекати ні від кого, ні благословення, ні брати дозволу. Це питання нашої безпеки. І все, і ми повинні розв'язувати це питання.